Добрий день, діти! Сьогодні урок української мови, і на ньому ми будемо працювати з текстом-описом. Хто читав текст про латаття біле, той повинен зрозуміти, що це водяна лілія. Нам читала текст Ангеліна, і ми знайшли опис самої квітки. Що ж це за рослина? Ось якими реченнями у нас описується латаття. Широке листя, блискуче, гладеньке, наче вкрите плівкою. Природний восковий наліт оберігає листочки від гниття у воді. Квітка латаття біла із жовтою серединкою. Після запилення комахами квітка в'яне. Виростає плід, у ньому чорне насіння. А ще ми описували предмети за такою табличкою. Ця ягідка називається брусниця, вона росте в лісі. Описуємо брусницю. Це ягода брусниця червоного кольору. Маленька, кругленька, на смак кисла. Росте вона в лісі на кущиках. Потренуємося описати цей предмет. Нажміть на паузу і розкажіть про нього за цією ж табличкою. Я вам пару табличок таких скину, потренуєтеся ще після уроку. А зараз послухаємо текст. Називається він «Орел». Орел сизокрилий різного птаства цар. Він в'є гнізда на скелях та на старих дубах. Літає високо, бачить далеко, на сонце дивиться і не блимає. Ніс у орла серпом, Кігті гачком, крила довгі, груди на викот молодецькі. В хмарах орел носиться, здобич зверху виглядає, налетить із качки, із гусака, із зозулі, тільки пір'ячко посиплеться. Якого ми можемо уявити орла за описом? Ось, наприклад, перше речення. Орел сизокрилий різного птаства цар. І ми відразу уявили, який він. Сизокрилий – це значить сірий. Сірі крила має. Це вже опис самого птаха. Ми записуємо це речення. Орел сизокрилий різного птаства цар. Які ще речення можуть описати нам орла, його зовнішність? Тобто, який він? Ось, наприклад, ще це речення. Ніс у орла серпом, кіхті гачком, крила довгі. Це речення нам підходить. Ми його теж записуємо в зошит. Ніс у орла. Записую, щоб ви могли ставити на паузу і записати в зошит. Ніс у орла, ніс у орла серпом. Нижнє з'єднання ОМ. Владік, не забудь показати нижнє з'єднання ОМ. Мирослав теж. У вас воно може втікти. Серпом, кома. Кігті гачком. Теж нижнє з'єднання показуємо. ОМ, ОМ. Кігті гачком, кома, крила довгі.
Крила довгі. В відкрита. Крапочка в кінці речення. Ще як описують нам орла. Груди на викот молодецькі. Молодецькі порівнюється із молодцями, із хлопцями-молодцями, коли вони хочуть показати, які вони <clears throat> спритні, вони груди вперед виставляють, так само і орел. Груди на викот молодецькі. Могутній. Це теж записуємо. Груди на викот. Ставте на паузу, хто не встигає. Молодецькі. Молодецькі. Ось як описують орла. І повторимо перенос слів із м'яким подовженим приголосним. У нас було таке слово латаття. Виписуємо його, поділяючи на склади. Для переносу. Як можна перенести? Ми можемо двома варіантами переносити слово латаття. Ла, та, тя, пом'якшений приголос м'який. Залишити повністю. Латаття. Покажемо, що у нас тут пом'якшені приголосні, як один звук ідуть. А можемо переносити, розриваючи пом'якшення. Латат-тя. Тоді у нас будуть закритий звук, склад. Ла, та, т, а потім тя. Можна і так переносити.
А при такому переносі у нас м'який приголосний просто на останньому складі. При такому переносі ми не чуємо подовження. Просто латат тя. Один звук іде твердий, один м'який. А в попередньому переносі ми чуємо подовжений приголосний латаття. Латаття. М'який, подовжений. Щось не можу зловити зображення. О. Так, діти, ми з вами ознайомилися із текстом описом і повторили перенос пом'якшених приголосних в кінці слова. Подовжених пом'якшених приголосних. На домашнє завдання я вам скину тренувальні картки описа предметів.